Математика та мода. Що їх поєднує і чи можуть вони існувати окремо? Мета роботи – вивчити зв'язок математики зі світом моди. Завдання роботи – ознайомитися з історією моди і тенденціями у сучасному світі, дослідити закони краси в світі моди, виконати математичне моделювання основи спідниці, ознайомитися з використанням інформаційних технологій в крої та шитті. Що таке мода і як вона розвивається? Мода з французького mode, від латинського modus – міра, образ, спосіб, правила, припис. Тимчасове панування певного стилю у будь-якій сфері життя або культурі. Мода визначає стиль або тип одягу, ідей, поведінки, етикета, образу життя, мистецтв, літератури, кухні, архітектури, розваг, які є популярні в суспільстві у визначений період часу. Мода як суспільне явище відображає складні громадські процеси. А хто придумує, створює новий дизайн, нові форми одягу? Модельєр-дизайнер. Робота полягає в тому, щоб придумати, створити новий образ. Знаменитий кутюр'є народився і виріс у бідній французькій родині. Він був шостою дитиною в сім'ї. Батько Кардена служив найманим солдатом, потім працював виноробом. П'єр міг піти його слідами, однак з дитинства мріяв створити власну імперію красивого одягу. Вже ранньому віці його почали залучати в театр. За широкого розмаїття костюмів і ляльки, які можна шити різні наряди. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році батьки переїжджають до Франції. У віці чотирнадцяти років Карден влаштувався працювати помічником кравця. Коко Шанель, Габріель, так її звали насправді, народилася в сім'ї звичайних ринкових торговців. Коли Габріель виповнилось п'ять років, її мати померла. Батько не бажав брати на себе тягар відповідальності у вихованні дітей. Відвіз їх у найближчий притулок, і більше діти його не бачили. Маленькі чорні сукні, що видаються дівчаткам в цьому притулку, внаслідок стали прообразом знаменитого чорного плаття від Коко Шанель. Вийшовши з притулку, Габріель не мала ні професії, ні підтримки з боку близьких людей. Не дивлячись на той факт, що у неї не було фактично ні гроша за душею, її плани були грандіозні. Крістіан Діор, французький модельєр. Батьки Крістіана були забезпеченими людьми, тому, незважаючи на те, що був другим з п'яти дітей у сім'ї, він ні в чому не потребував. Його батько зробив статки на торгівлі хімічними добривами, а мати перетворювала гроші в задоволення. Початкову освіту він здобув удома і спочатку, за наполяганням батьків, готувався до дипломатичної кар'єри. Крістіан вступив у вільну школу політичних наук, але на цьому його політична діяльність і закінчилася. Замість занять з міжнародного права та географії майбутній кутюр'є проводив час у музеях. Учився музичній композиції і живопису.
Андре Тан – український модельєр і дизайнер одягу. Андрій Тищенко народився у Харківській області. В Андре є молодша сестра Марина. Якщо до дев'яти років він просто малював моделі одягу для її ляльок, то в десять років уже вирішив, що пора свої плани втілювати в реальність. Перебравши всі речі в будинку, Андре зупинив свій вибір на татовій сорочці. Йому сподобалася тканина в квіточку. Недовго думаючи, хлопчик зняв її з вішалки, розкроїв і зшив сукню для ляльки. Пізніше була мамина шуба. У одинадцять років Андре почав відвідувати курси крою і шиття. Після закінчення курсів Андре поступив в Харківський текстильний технікум. Наполегливість і тверде проходження до мети відрізняли його вже в цьому році. Оксана Караванська – український дизайнер. Недаремно кажуть, талановита людина талановита у всьому. Ну хто би міг подумати, що у львівській родині математиків Караванських зростає майбутній всесвітньо відомий модельєр. Десять років Оксана старанно вивчала математику і раптом у випускному класі заявила батькам, що хоче бути дизайнером одягу. Схильність до математики дуже допомагає їй в професії. У справжнього математика має бути креативне мислення. Відкритий мозок, лише за таких умов можна придумати щось нове. Французький дизайнер одягу Ісагус Тош давно займається виготовленням еко-одягу. Митці закликають носити вироби з екологічних матеріалів. Модно перетворювати старі речі на нові. Історія і геометрія моди в силуетах. Силует – це плоске контурне зображення об'ємних форм одягу. Саме в силуеті відображається напрямок моди: трапеція, трикутник, еліпс, олівець прямий, тюльпан, дзвіночок. Костюми будь-якої епохи можна вписати в одну із простих геометричних фігур. Геометрія моди – це геометрія силуету. Силует еліпса, прямий силует, прямокутник, трапеція – все це назви модних силуетів, за якими стоїть цілі періоди в історії моди. Геометрія моди і закони краси. В моделюванні одягу пропорції є самим головним фактором. Пропорції – розмірне співвідношення елементів форми. Пропорційне співвідношення – це пропорційність елементів, єдність частин і цілого. Пропорції діляться на дві групи: прості, основа яких раціональні числа, складні, основа яких ірраціональні числа. Прості пропорційні співвідношення виражаються дробовим числом, де чисельник і знаменник – це натуральні числа від одного до восьми. Наприклад, рукав три четвертих, спідниця міні одна третя, пальто сім восьмих, светр дві третіх від цілого.
Приклади, які часто зустрічаються в моделюванні пропорційних відношень: одна третя, одна друга, дві треті, один до одного. А. Завищена лінія ліфа. Ліф один, частина нижня, частина сукні три частини. Б. Лінія ліфа, яка розташована на лінії талії. Ліф один, частина, спідниця два частини. В. Лінія ліфа трошки занижена. Ліф два частини, спідниця три частини. Г. Ліф і спідниця за довжиною однакові. Ліф один частина, спідниця одна частина. Золотий переріз. Золотий переріз – це таке пропорційне ділення цілого на дві нерівні частини, де ціле так відноситься до більшої частини, як більша частина до меншої. Золотий переріз є в природі, в живопису, в архітектурі і в пропорціях людського тіла. До речі, чоловіче тіло більш підпадає під золотий переріз, ніж жіноче. Золотий переріз в одязі. Художники-конструктори, дизайнери створюють свої моделі, виходячи із співвідношення золотого перерізу. Геометрія моди і прикрашення геометричної конструкції. Колекції дизайнерів – це справжній гімн геометрії. Смужки. Чорно-біла смужка, кольорова, горизонтальна, вертикальна смужка, діагональна, вузька і широка смужки. Клітинки. Шотландка або крупна клітинка, глінчок, дрібна клітинка, гусяча лапка, пепіта, діагональна клітинка, клітинка із тонких смужок, графічні чорно-білі. Горошок. Головне правило моди в принті в горошок – не поєднуйте кілька речей у горошок різного розміру та кольору. Річ у горошок у комплекті повинна бути лише одна, і вона повинна панувати. Застосування математики в конструюванні одягу. Стиль нашого одягу – один із способів самовираження, а якщо він буде створений власноруч, це вже творчість. Всяка справжня творчість потребує майстерності. Однієї ідеї замало, необхідне її грамотне втілення. Побудова креслення основи прямої спідниці. Щоб зробити креслення виробу, потрібно правильно зняти мірки, ось таким чином, як показано на слайді. Висновки. Математика міцно увійшла у світ моди. Без неї світ одягу був би нудним, нецікавим і не таким різноманітним. Вивчення геометрії допомагає нам бути не тільки різнобічно розвиненими, а й не відставати від моди. Нам складно передбачити, які тенденції чекають нас у майбутніх сезонах, але одне можна сказати точно – це буде геометрія моди. Дякую за увагу!